Привіт, друзі! З вами я, AquaLatex, квір-співачка України. Сьогодні ми поговоримо про наболівше, про те, що сидить у кожного українця або тим, хто себе так вважає. Душі, це, звісно ж, про війну. Це нова підрубрика на моєму каналі, короткі відео, де я буду ділитися своїми цікавими історіями із життя, своїми спостереженнями або баченням світу, так як бачу його я.
За моїм життєвим досвідом.
Саме такі історії допомагають іншим людям зрозуміти, що вони не одинокі, а також знайти вихід із цієї ситуації. Сподіваюсь, і тобі відгукнеться сьогоднішнє відео, а перед початком не забудь поставити лайк і написати коментар до цього відео. А я буду особисто вдячна, якщо цим відео ти ще й поділишся. Готові? Починаємо!
Цей відеоматеріал ґрунтується на відкритих джерелах інтерв'ю та особистому досвіді автора. Мета – ознайомити глядачів з темою, пояснити ключові моменти, висловити думку та представити різні точки зору. Відео не є рекламою, не містить закликів до дії, використовує гумор, порівняння та особисте бачення автора. Автор не несе відповідальності за образи, непорозуміння та очікування, прохання сприймати інформацію адекватно та об'єктивно.
На жаль, я не можу вам сказати, як і ніхто, напевно, в цьому світі, коли вона закінчиться. Вона закінчиться тоді, коли е, або е, Путін сойде з ума, <laughs> відмінить всі свої війська, помре, я не знаю, що має трапитися, або е, коли це має трапитися, коли ми законно, коли ми своїми силами виберемо, вистоїмо цю перемогу. Але давайте більше заглибимось в етимологію слова. Всі чекають на перемогу. Що для вас значить перемога? Там є дуже різні думки в інтернеті, дуже різні думки навіть в коментарях. Напишіть обов'язково свій, напишіть свою думку, це важливо, особливо якщо ви українець чи живете в Україні. Що для вас означає перемога? Чого саме ви чекаєте? Чи це має бути, я не знаю, там повне тотальне знищення Росії, виход на кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року, дев'яносто першого року, чи прийняття України в НАТО, в Є С? Що для вас перемога? Я думаю, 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 і перемога насамперед вже відбулася.
Huh?
Перемога відбулася досить, я думаю, давно, і ніхто цього не помітив. Давайте проаналізуємо. Україна отримала дуже багато за останні роки техніки, дуже багато нових навичок, нових людей, нових кадрів, законів, можливостей, признання в світі і нових знайомств партнерів саме країн і таких великих, я маю на увазі, партнерів, не просто друг президента. Це перше. Друге, Ми вже відбили достатню кількість військ, територій, щоб думати, що перемога, вона якби вже відбулася. Вона не відбулася, а вона відбувається. Вона почалася якийсь час тому, коли ми відбили війська з Києва, з Київської області, з Харківської області, з Херсону. І продовжується. Ця перемога, вона досить довга. Це те, що я думаю. Для мене особисто перемога, напевно, була ще в квітні двадцять другого року, коли Київ стояв, коли Київ відбив, коли столиця захистилася і видворила всіх непрошених, небажаних гостей з нашої області. Це відео теж хочу присвятити тим людям, які, ну, можливо, хтось як я, можливо, хтось трошки більше, можливо, хтось трошки менше, заганяється з цієї ситуації і думає, скільки ще, скільки ще нам лишилось терпіти. І навіть я думаю, що ви погодитесь зі мною. Питання не в тому, коли закінчиться війна і коли настане перемога. Питання в тому, коли закінчиться наше страждання, коли ми зможемо жити життям, яке в нас було, повноцінним, повним. І, звісно ж, кожному хочеться е, отримати не то, що нагороду, а своє заслужене за ці страждання. Щоб ці страждання, щоб ці роки жахливі були немарними. І якщо у вас отакий момент зневіри наступає, або зараз ви сидите в ньому, хочу вам сказати одно, одне. Дійсно, пройшло багато часу, вже три роки. А може, пройде більше. Але ми з вами, я, ви, хто дивиться це відео, ми дойдемо до кінця, і ті, хто дойдуть до кінця, отримують найкращі призи. Просто я вам обіцяю, що нічого в світі не буває марним, нічого не пройде просто так безслідно, нікому ніхто нічого не пробачиться, і ми маємо ще трішечки почекати. Не знаю скільки, але все, що ми вже пережили, все, що відбулося, це дуже багато, дуже жахливо. І розчаровуватися, якби покидати на півшляху, не знаю, точно не моя історія. Я точно лишусь до кінця і отримую своє, і знаю, що я не просто так страждаю, і все це терплю. Зараз також шириться інформація і соцмережами, і в інтернеті популярна. Навіть хтось пише, що це ІПСО, хтось пише, що це їх думка, що це правда, неправда. В цьому не будемо розбиратися, в тому, що треба змінювати владу, влада погана, і українці погано воюють, і тому ми не можемо там відвоювати, і взагалі все через жопу. Дійсно, в нашій країні не все ідеально, є моменти. Є моменти, за які мені соромно і хотілося б змінити, але в цілому мені здається, що це нагнітання і ця якби паніка вже від того, що у людей вривається терпець, від того, що ми не можемо чекати, вже хочеться, і починаємо шукати винних, чому ж Ця перемога от не наступила тоді, чому ми не закінчили ще війну. Вже деякі люди погодилися б там віддати території, а дехто б взагалі там е, пропагує таку думку, що нехай краще буде там Росія, але без війни, без цього всього. Ви знаєте, тут питання навіть не в тому, е, Росія, не Росія. Тут це війна, я думаю, за, за людство, за гуманність, за ці цінності, які є, що нас, власне, і, і відрізняє від цієї орчатні, від москалів. Якщо у вас наступають такі моменти зневіри, намагайтеся не шукати, знаєте, зради в комусь, не шукати, що хтось винен. Подумайте, що ви зробили для цієї перемоги, що, як ви можете ще допомогти. Можливо, знову ж таки, в мене було вже відео про енергію, про направляння своїх емоцій. Можливо, ви це своє недовольство, цю свою злость, агресію вимістите на російській стороні, і це наближить нас до перемоги. Можливо, якщо вам дуже сумно, ви хочете поплакати, вам так самотньо, спитайте у інших людей, як, як їм ця ситуація, що вони думають, які в них сталися проблеми під час війни, для того, щоб, по-перше, поплакати разом, і це, можливо, вас більш сплотить. А по-друге, щоб теж побачити, що не тільки у вас є проблеми, і, можливо, вони навіть вже і не такі великі, і те, що ви вислухали іншу людину, їй дуже допоможе, а вам допоможе, якщо вислухають вас. Плюс, я думаю, дуже важливо тримати позитивне мислення і все ж таки візуалізувати в своїй голові цю перемогу, це щасливе життя, гарне. І не просто його візуалізувати, а почніть його жити зараз. Почніть жити зараз життя, яке б ви хотіли жити після перемоги. Уявіть, що перемога вже настала. Спробуйте так. І, можливо, ця візуалізація теж допоможе, по-перше, вам не поїхати кукухою. По-друге, я вірю в такі речі, що вони наближують наші мрії, саме візуалізація і відчуття цього. Всім, хто занепав духом, хто здається, можу дати таку мотивацію, що ті, хто дойдуть до фіналу, ті, хто вистоять, ті, хто залишиться вірним, в першу чергу, собі і своїм принципам, і своїй країні, ті отримають те, чого прагнуть, те, за що боролися, те, чому, можна сказати, почалася ця війна, те, що в нас забрали, повернеться назад. Є також негативна, якби, сторона цієї ситуації, що після війни <laughs> я особисто очікую теж розбирательства в нашій спільноті, да? Хто більше воював, хто більше донатив, хто був на фронті, хто був на нулі, а хто взагалі ухилявся, хто виїжджав за кордон, хто ні. Це ще нас чекає попереду, але я вірю, що, можливо, якщо ми пропрацюємо ці моменти зараз, на якось перелаштуємо своє мислення на те, що за що ми боремось, чому так відбувається, що я можу зробити, то в момент, коли наступить ця перемога, ці чвари, можливо, теж не відбудуться. І я хочу помилятися, і щоб так і було, щоб не було жодних чвар і непорозуміння всередині суспільства, і щоб ця перемога була абсолютно для всіх українців, для всіх, хто себе таким вважає. Без розбіру, хто скільки задонатив, коли, як, де був, воював, не воював, ухилявся чи ні. Тому що, ну, українець – це відчуття. Не, не треба, я думаю, добиватися і заслуговувати е, якогось бути українцем. Ви вже народилися в цій країні, ви вже є їм, ви вже розділяєте частину цінностей, яку розділяє, да, там, вся наша країна глобально. Просто залишайтеся хорошою, доброю людиною. Ось що головне. Не можу вам відповісти, бо не знаю відповіді, коли війна закінчиться. Але якщо ми докладемо зусиль і почнемо вже зараз працювати над собою, над своїм мисленням, над своїм відношенням один до одного, подумаємо ще раз, згадаємо, які в нас цінності, за що ми боремось, що би ми хотіли, яку б ми хотіли країну бачити, то в момент перемоги дійсно буде відчуватися перемога. Перемога здорового глузду, перемога е, гуманного світу над злом. Маленький монолог, просто щоб підтримати тих, хто здається, тих, хто опускає руки, тих, хто починає шукати винних, да, серед своїх же. Знаєте, поки війна не закінчилась, дуже якось важко критикувати когось за погані дії. Ми всі разом і маємо зараз не критикувати, не говорити, що хтось поганий, а ще більше об'єднати своїх зусиль. І якщо вам не подобається, як там чинить е- влада, чи якийсь чувак, блогер, я не знаю хто, зробіть по-іншому ви, зробіть ви щось. Він зробить по-своєму, так як ви вважаєте неправильно, ви зробите по-своєму правильно, і це буде вже подвійне старання на На користь перемоги. Також хочу таку тему за, за, зачепнути, як донати і як підтримка фондів Зе Се У. Знаю, я знаю, що у вас, можливо, зникла довіра, можливо, більше зараз уваги, більше недовіри до цих зборів, тому люди почали донатити менше і збори погано закриваються, а потреби ростуть, і, на жаль, немає якоїсь суми, яку б ми зібрали і сказали би, що от все, це хватить. Не вистачить, повірте, будь-якої суми. Тут важливий процес. Якщо ви зрозумієте, що рівність і свобода – це також про рівність і свободу, якщо ми кажемо про донат фінансову, якщо ви в своїй голові просто відкладете те, що можна грошима ділитися, якщо хтось цього потребує. Якщо в мене є дійсно, ну не те, що зайві, а просто в мене є п'ятдесят гривень, які б я зараз міг би там згубити, віддати, і моє життя від цього не зміниться, ніхто не постраждає, то віддайте ці кошти на благодійність. Ви можете підтримувати будинки дитячі, ви можете притулки тварин підтримувати, можете підтримувати молоді таланти, але просто я про те, що культура донатів і ділитися, ділитися, щоб стати рівними. В мене більше, я даю тому, кому менше. В мене е, зараз, да, там вистачає на всі мої потреби, поділюсь з тим, кому не вистачає на жодну. Тоді це почне працювати. Е, друге, з приводу донатів. Якщо ви не вірите фонду Сергія Притули або теж підозрюєте, <laughs> як я, признаюсь вам в цьому, що е, саме донати офіційні на якісь фонди дуже часто розкладаються і потім випливають такі історії е, чоловіка Соні Маразюк, то знайдіть просто людей, яким ви вірите. Тут же ж питання не в тому, знаєте, що типу, е, я би хотіла б, да, там дати гроші, але от людина мене так підвела, тому більше ніколи не доначу. Я думаю, що тут проблема саме, да, от, е, хочу, не хочу. Якщо ви хочете допомогти, знайдіть, як це зробити. І якщо ви не вірите офіційним фондам, познайомтеся з тим, хто це збирає. Зараз дуже багато збірів, зборів, зараз дуже багато м- маленьких блогерів, великих, середніх активістів підтримують. Ви можете їм написати в особисті повідомлення, познайомитись з людиною і знайти та, яка вам подобається. Той, якій ви довіряєте ці збори, яка, можливо, публікує там звітність або показує свою роботу, і тому ви їй довіряєте. Але не переставайте це робити. Це дійсно важливо, і зараз Всі відчувають, я думаю, наслідки того, що ми разом, як українці, не кожен з нас, а ми разом стали донатити значно менше і підтримувати цього всього. Останнє, напевно, що я вам скажу, що я хочу подякувати владі, я хочу подякувати е, нашим захисникам і взагалі, в принципі, те, що в період, в часи війни, страшної війни, у нас, в принципі, є світло. Можливо, відключається, але, блін, круто, що воно є. Е, класно, що у нас працюють ресторани, там, бари, клуби, якісь маємо дозвілля. Да, маємо паралельно комендантську годину, і мені б теж хотілося її прибрати, але круто, що це є, тому що для порівняння згадайте, згадайте, ви не згадаєте, <laughs> я теж, але прочитайте в інтернеті, подивіться відео про Другу світову війну, про Першу світову війну, про інші війни світу, коли е, немає таких можливостей. Україна в цьому унікальна, тільки ми можемо провадити війну і паралельно входити в Євросоюз. Тільки ми можемо боротися е, на фронті з руснею і поза тим боротися за рівні права для всіх українців, в тому числі ЛГБТ плюс персон. У нас дуже багато можливостей, можливостей, і ця війна, вона унікальна. Не було такого і не буде більше. Намагайтеся знайти позитив. І якщо у вас десь втратилась ця віра, якщо ви не знаєте і шукаєте, що вам хтось скаже, що війна закінчиться і просто треба почекати, то я, я вам це скажу. Війна закінчиться рано чи пізно, наступить день, коли офіційно президент України Володимир Зеленський вийде в своє щоденне відеозвернення і скаже нам ці приємні слова довгоочікувані. Залишилось почекати ще трошки. Дійсно, з тим, що ми пережили, от тільки ядерна війна, напевно, може бути більше, і я вірю в <laughs> світову спільноту, яка цього не допустить. Ми вже багато пройшли, багато пережили. Чуть-чуть залишилось. Чуть-чуть. Якщо зараз зупинитися, так воно і буде. Навіть якщо ви там не донатите, не хочете, не, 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 не знаю, там ухиляєтесь чи навпаки, там <laughs> бігаєте, б'єте Т Ц К, ваше, ваше вообще право, робіть, що хочете. Але єдине, що зараз, напевно, вимагається, це віра. Не втрачати віру, не сумніватися. Як тільки у вас підуть сумніви, як тільки ви почнете шукати винних у своїх же і перестанете розуміти, проти чого, проти кого ми воюємо, Війна буде відкладатися на одну хвилину, на годину, на день. Я маю на увазі подовжуватися. Перемога буде відкладатися. Вірте. Чим сильніше ви вірите, чим більше нас вірить, чим <laughs> краще вірить кожен з нас. І коли весь світ повірить, що ми виграємо, то я думаю, навіть не, неуважаємий Владимир Путін в це повірить і таки капітулює. Що, нагрузила вас трошки? Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк. Напишіть, будь ласка, коментар вже <laughs> будь-який, того що не знаю, що писати, що казати. Дуже щепетільна така тема. Сподіваюсь, не заблокують це відео на ютубі <laughs> взагалі мене. Якщо вам буде сумно, вмикайте це відео ще раз. Якщо е, хочете підтримати людину, надішліть їй це відео і подискутуйте на тему цього відео. І помрійте, посидіть, надихніться. Як би ви хотіли, щоб закінчилась війна? Коли? І що ви будете робити після? Я думаю, що першим ділом, як тільки оголосять перемогу... Блін, навіть не придумала. Бачите як? Всі чекають перемогу, а що потім робити, не знаємо. Тому напишіть, що ви будете робити, як тільки наступить перемога, які ваші перші дії. До нових зустрічей, до нових відосів. Дивіться також інші відео з цієї підрубрики на моєму каналі. З вами я, квір-співачка України, українка AquaLatex. Слава Україні!